Дуже серйозна і відповідальна людина. Хто саме конкретно не можу сказати, тому що немає зараз достойних.
Можливо, хтось з Рівненщини?
Можливо, є такі люди.
На мою думку, що зараз настоящого немає такої людини, щоб зайняв би. Щоб була людина така, що дійсно Україну підняла би по-настоящому, немає.
Можливо, з-за кордону когось запросити?
Можливо, за кордону, якщо б людина приїхала, підняла б Україну. Бо це треба, щоб була дуже чесна, справедлива, без всяких мислів поганих.
Ну, я не політик і не хочу коментувати. Тим більше, що кожен має свою думку, а
Ну, от, а от ваша яка, можливо, якесь конкретне прізвище?
Пинзеник.
Яресько.
А чому саме вона?
Ну, людина працювала в Штатах, жила в Штатах, розумна. Я вважаю, що вона одна з наші вори не підходять не один. Бо всі були вже у власті. Вона чоловік, ну, я вважаю, що якщо вона буде, то буде прекрасно.
Ну, зараз говорять про Гройсмана, як ви думаєте?
Ну, як ви думаєте про Гройсмана? Він же у власті скільки сидів вже, скільки постів займав.
Першу вимогу має обіймати посаду людина, яка добре розбирається в економіці. Ну, на жаль, напевно, на сьогоднішній день немає такої людини, бо Гройсман не має економічної освіти або економічного обґрунтування, хоча в нього є досвід керування містом.
Це повинна бути людина, яка не заплямована ще в наших політичних всяких ігрищах. А саме таких людей зовсім небагато. Це, ну, якийсь технократичний кандидат, ну, з цих, що відомих, наприклад, Яресько або взагалі зовсім інші люди. Ну, Гройсман теж як варіант, бо це буде пряме, по суті, правління президента і виключиться ця двоякість влади, що теж можливо, як варіант було би непогано. Але важко сказати, це ж не в тому проблема, хто буде прем'єром. Проблема в системі, в людях, які вибирають цих же кандидатів.